Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми вип'ємо з вами фанту зі смаком персика. Коротше, персик, торгова марка Фанта. Коротше, щось замітив, дуже багато фанта випускає різних смаків. Різних смаків, коротше. Бачите, фанта, тут немає лимону, є фанта, фанта. Коротше, ми яблуко пили, фанта полуниця ківі, фанта просто полуниця. Коротше, дуже багато фруктових смаків. Але це закордонні випускають. Наші українська фанта, лише оригінали, і фанта шоката випускає. Ну, зараз ми вип'ємо з вами фанта персик, тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цю фанту персик. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити Напій, без, е, напій, коротше, безалкогольний, газований, ароматизований персик, торгова марка Фанта, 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 персик, персик, персик. Все, погнали. Погнали пити, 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 наливай. I'm a love song, baby. I'm alone, I'm a lonesome baby. I'm the baby, na pi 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 pi. Hey! I'm alone. Музична пауза. Lonesome baby. Все, відкриваємо. О! Зразу персиком запахло. І ляпнуло мені на футболку. Вау, зато так гарно пахне, слухайте. Якась вода. Тут зразу наливаємо. Угу, колір дуже класний. Такий аж світиться, бачите? Прям як світиться. Класний колір. Давайте п'ємо. Е, чути персиком дуже газовано. Я би цій фанті поставив, ну, хай буде вісім балів. Через те, що дуже газоване. Можливо, можливо, я ще зміню думку і поставлю дев'ять. Смак прикольний. Так. Наливаємо ще собі. Ну, дивіться, реально прикольний колір. Колір дуже класний. Що добре, то добре. <laughs> Ні, ліпше з'їсти все-таки самий персик без ніякої фанти. Але то теж добре. Але це теж добре, так. Якби воно не було газоване дуже, я би поставив дев'ять. Через гази мушу поставити вісім. Ну, дуже газоване, що зробиш.
Ой. Так. Давайте все. Так, це відео довго не буде тривати. Так, народ. Допиваємо. Допивай, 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 але мене ти не чіпай. Допивай, допивай, скільки хочеш допивай. Головне, що мене ти не чіпай. Ой, я знав, що це так буде. Тут пише продукт of the Coca-Cola Company. Хто би сумнівався, Coca-Cola Company випускає свою же ту Coca-Cola, Фанту і Sprite. Так. Але все-таки ви замічаєте, що Фанту Coca-Cola Company більше випускає різних смаків. А Coca-Cola що? Coca-Cola і Coca-Cola. Тільки ваніль є Coca-Cola, лайм Coca-Cola і черрі. Це це, що я пробував. Черрі та ваніль. Це нові смаки, та три смака. А так то лише оригінал, а фанти тут багато. Різних смаків фанти. Та. Так що, такі справи. Сода. Пише. Пахне краще, ніж на смак. Здається. Ну-ну. Ну так, вроді пахне краще. Ах, ну що ж, я поставив все-таки вісім балів, бо було газовано. Дуже. Так. Так би я би поставив навіть і дев'ять балів, якби без газу було. Бо доволі смачно, приємний смак персика. Персик завжди приємний. Ну, персик, персик сам по собі кисловатенький, деколи буває. Але так, то він є смачний. Так. Добре, народ, будемо завершувати це відео. Дякую, що подивилися це відео. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім па-па. Побачимось у наступному новому відео. Всім бувайте, коротше. <laughs> Пока-пока, бувайте. Е, так, тому ось така була фанта. Фанта. Чекаю на ваші лайки, одним словом. Всім пока-пока.